То кінець, кінець нині точно буде. Може, Еш зараз встане? Або Еш буде Салова душа. Ох! Щось зі мною відбувається. Диви! А вона страшна. Яй-яй-яй. <laughs> Нічого собі, такого Салі я ще не видів. Що тут, якісь записки? Кава? А код треба ввести. З вашими кодами. Давай. Є! <laughs> Давай, давай, давай. Хто там? Бум! А це я товчу. Бум! Хто наступний? Бум! Давай, давай. Sally Face тепер. О, диви, мені з кимось битись треба. Добре. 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 О! Обережно. Опа, три крісла. Одно моє. Sally Face. Мордяка така собі. Стара вже дуже якась. Око.
Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful.
Вроде цього дуже розкладається нашу вечерю.
And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. Man, it doesn't show signs of stopping. And I brought me some corn for popping. The lights are turned way down low. Let it snow, let it snow. When we finally kiss goodnight.
Привіт всім, ви на каналі Склеп. Продовжуємо проходження гри Sally Face. Граємо обличчя Саллі. Мені здається, що це вже фінал. Не знаю. Затягнулась ця гра. Це печера біля озера Вендиго. Не пам'ятаю, що вона була такою великою. Чергова ілюзія, створена твоїм улюбленим культом. Ова, це був жарт, пане серйозність. Ні, це я, Джим Джонсон. Ух, добре, піду пошукаю останню піраміду. Давай. Потрібно знайти останню піраміду. Десь зайшли. Ух ти що? Так, тут якісь люди. Агоу! Ей, відвали, чуваче! Я сильніший, ніж виглядаю. Я не побоюся відгамселити тебе. Ей, я тут не для того, щоб спричинити неприємності. Я просто шукаю те, що загубив, як і ми всі. Що ж, навіть не думаю нічого вчудити. Я стежу за тобою. Обіцяю, що не буду, мене звуть Сал Фішер.
Гала Грей. Отже, що ти робиш у цих печерах, Сале? Окрім того, що підкрадаєшся до людей. У мене те саме питання, не пригадую, щоб бачив тебе раніше у Нокфелі. У мене тут родичі, я не дуже часто приїжджаю, але мій дідусь нещодавно пропав безвісти. На жаль, тут таке часто трапляється. Сподіваюся, ви його знайдете. Дякую, мій дідусь був зачарований цими печерами. Він розповідав мені, що всі ці малюнки зробили наші предки. За його словами, вони зображували попередження про голодного звіра, який полює на цій землі. Ти не бачила маленьку металеву піраміду? Маленьку піраміду? Так. Як я розумію, саме її ти загубив? Ага. Вибач, нічого подібного я не бачила. Сила! Я думав, зараз скаже, та, виділа, на, бери. Коротше, сунься геть звідси. Так, тут щось намальовано, там намальовано. Понамальовували. Мені піраміда потрібна, ей. Так, це що таке? Тут руки. О, там піраміда вроді зверху. Опа! Тут якась загадка, 100% зараз буде. Опа! Що це було? А, знаю я цю штуку. Так, чекай, чекай. Раз, два, три, чотири. П'ять. А, поняв. Значить, ми зараз зробимо таким чином. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз. Ай, трошки не співпало. Трошки. Зараз, зараз я щось придумаю. Отак. Не підходить. А ну тако. Знову не то. А ну давай тако. Ні, а цю штуку останню треба крутити. А у нас першу всі крути, нічого собі. Ну давай тако. Тако. Єса! Піраміду забираємо. Я надіюсь, більше загадок не буде. Ура! Третя піраміда у мене. Еш, ти тут? Не розумію, що сталося, але третя піраміда активована. Це поверне тебе до життя? Мій привід може взаємодіяти, але тіло його не можна оживити. Ти впевнений? Пророцтва дуже туманні, але вони припускають, що ти матимеш фізичну форму. Я вже ні в чому не впевнений. Добре, давай. Підключимо останню піраміду. І так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Яй-яй-яй, ну вони тут вже наробили.
Все? Yes! Сале! Рррррр. Дідько, це повинно було тебе воскресити. Ти в порядку? Мені боляче. У Тода є ще частина записок, але я не могла зрозуміти, про що в них йдеться. Мені шкода, Сале, я тебе підвела, ти заслуговуєш набагато більше, ліпшого, ніж я. Чекай, здається, я зрозуміла. Я знаю, що робити. Опа. Не треба. Я залюбки помру, якщо це поверне тебе до життя. Хоч так зможу виправити все, в чому я помилилась. Йой-йой-йой. Не намагайтеся повторити це дома. Чікс? Яй-яй-яй, це капець, це воно вчудило. І що Саллі? Сила, Саллі Фейс пішов. Йой, блискавкою її вдарило. Оце так поворот.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Скількох близьких ти вб'єш, щоб врятувати світ? Чи залишиться те, що варте порятунку? Далі Саллі тут ходить. І куди ми йдемо? Опа! З тобою все гаразд, Ларі? Так, чуваче, мені щось потрапило в око. Я ж казав, що цей фільм емоційний. Це так прекрасно, я сподіваюся, що вони врешті-решт будуть разом. Вони заслуговують на щастя після всього того лайна, через яке їм довелося пройти. Так. Ей, Ларі! Ей, як ти? Як ти думаєш? Чи хтось коли-небудь зможе покохати мене так, як вони? Та хто тебе не полюбить, не дуркуй. Ти ж Sally Face, ти ідеальний чувач. Якась флешка тому. Давай, біжи далі. А тут всі спогади, типа. Звичайно, Ніл може переїхати до нас. Чесно кажучи, я здивований, що ти раніше не спитав про це. Його нинішній договір оренди добігає кінця, тому я її чекав. Я був би радий бачити його у нас вдома. Я впевнений, що Ларі теж буде радий. Хоча, можливо, Ларі переїде до нас не раніше наступного року. Гаразд, що ж, дякую. Ніл буде радий почути цю новину, і я буду дуже радий, що він знову буде поруч. Йдемо далі, окуляри розбиті. Ах, що таке, Сале? Я просто у цьому повний нуль. Вибач, що змарнував твій час. Тобі нема за що вибачатися. Я чудово провела час, малюючи з тобою. Ти дивовижна художниця, Еш, і чудова вчителька, але я ніколи не досягну твого рівня. Звісно, зможеш, потрібні лише практика та цілеспрямованість. Але тільки якщо ти цього хочеш, розумієш? Не обов'язково бути хорошим у всьому, що б ти не робив. Щось ми робимо просто тому, що це весело і нам подобається це робити. Або навіть просто для того, щоб провести час з людьми, які нам подобаються. Мабуть, ти маєш рацію, я насолодився часом, який ми провели разом дуже. Рада це чути. Якщо захочеш помалювати або навіть просто поспілкуватися, дай знати.
Без питань. Ешлі, хотілося, щоб ти побачила себе так, як бачу тебе я. У моїх очах ти не була розчаруванням, ти завжди була поруч зі мною. Ти дала мені надію, коли я потребував її найбільше, навіть коли ти побачила, які жахливі речі я накоїв. Навіть коли ти не вірила у причини, з яких я змушений був це робити, ти була поруч зі мною. Це багато значить. Ритуал вимагає останнього кроку. Опануй свою... Ні, опануй силою клинка Осіріса. То кінець, кінець нині точно буде. Може, Еш зараз встане? Або Еш буде Салова душа. Ох! Щось зі мною відбувається. Диви! А вона страшна. Яй-яй-яй. Еш, ти мене чуєш? Сале, де ти? Ритуал звільнив мені приховану силу, але я не можу повернутися у твій світ. Ти повинна стати моєю зброєю в темряві. Сила, яку я відчуваю, це ти? Так. Сале, еге ж і не кажи. І що тепер? О, нічого собі. Ого. Дякую, що довіряєш мені. Я б не зміг оволодіти цією силою сам. Це завдяки тобі. Давай вб'ємо все лайно з цих культистів. Давай. Куди йдемо? Йой-йой. Дивись, це капець. Я завтра ти рукою буду періщити. Вихід, давай, пішли. Йдемо туди. Я просто всіх тих переб'єм, та й все. А, лиш би не було, треба було тут блудити, як завжди. Двері якісь є? Є. Заходимо. Де всі? Мені вже від них не треба бігати. Буду просто бити. Так, двері всі відкривають. А рукою? Закрито. Опа. Центральна кімната запечатана, як ми туди потрапимо? Думаю, я зможу нас спустити. А як? Та треба рукою. О, нічого собі. Так, закрита кімната. А, він має щось зробити. Щось він має зробити. Зараз, Сал, зараз. О, я прийшов туди. Хо-хо. Нічого собі. Такого Салі я ще не видів. Що тут, якісь записки? Кава? А код треба ввести. З вашими кодами. Бігет. Це що таке? Що це в біса таке? А тут що? 1, 2, 3. 1, 2, 1, 3.
А диви, там зелене світ, а тут ні. О! Я щось зробив, але що я зробив? Я просто все навгад поцок. О-хо-хо-хо! Таємна кімната. Ай, далі купа дверей. Так, п'яті двері. Що це таке? А як, що, де, куди? А якщо тако, не йде нічого. Двері 5, там замок. Так, зараз, чекайте, тут щось треба зробити, точно. Зараз, зараз. Може якось пересунути цю штуку? Диви, воно не сунеться нікуди. Якось треба ці двері відкрити. Добре, йдемо назад. Піти? Так, піти. А що я маю там робити, як двері не відкриваються, га? Що таке? А тут двері пропали. Сила, може мені вже не можна туди? Так, там код. Ну і який код? О, тут щось пише. 1663. 1983. А ну, 1983, 1. 9, 8, 3. О! Ліза, я знаю, що ви з Ларі ненавидіте мене за те, що я вас покинув. Джим. То це було в сейфі? А на що воно мені треба то? Ладно, тікаємо геть звідси. Піти так. Але я ж ті двері не відкрив, якось треба було їх відкрити. О, знову вона. От ви тут відкрито вже? Не знаю, що я наробив, але... Ого! Ми чекали на тебе. Що ви накоїли? Наближається останнє пришестя. У цю ніч людство переможе. Ви вбили їх, як і багатьох інших, нам судилося бути набагато більше, ніж. Стули пельку, психопате, і я тебе прикінчу. Давай. Є! Давай, давай, давай. Хто там? Бум! А це я товчу. Бум! Хто наступний? Бум! Давай, давай. Двоє, та? Давай, два на одного. Ще й на дівку. Що, все? То де? А, Сал. Не хвилюйся, ми тебе витягнемо. Сал, це ти? Це я. А це хто? Ти хто такий?
Хто ти такий, я тебе питаю. Я не думав, що коли-небудь знову тебе побачу. Що трапилось? Коли згорів будиночок на дереві, то я опинився у порожнечі. Я пробув там дуже довго, чуваче, дійсно довго. Я бачу, мені подобається твоя борода. Це Ларі, яй-яй-яй. Але там було так дивно. Дерево, коріння були космічними і всяке таке. Навколо нього збиралися істоти і поклонялися йому. Вона називала його деревом матері. Я досі не знаю, як саме, але воно допомогло мені знайти. Думаю, я його бачив чи відчував. Ти пов'язаний з ним, ми всі пов'язані. Ларі, щодо Лізи, я... Чуваче, можеш нічого не казати, я знаю. Але все гаразд, серйозно. Всі їхні душі були б знищені. Я радий, що твоя душа не розчинилась в порожнечі. Поки що принаймні. Хоча Тод мав рацію щодо другої смерті. Душі зникають в порожнечі і стають нічим. Звучить як жорстокий кінець, але більше я нічого про це не дізнаюся. Ти знаєш, як нам врятувати Тода? Думаю, я міг би його витягти. Я здивований, що він протримався так довго. У нього завжди була сильна воля. Ох, у мене дещо є для тебе, я знайшов це в порожнечі. Що він мені дав? Гітара! Добре. Все, бережи себе, Ларі, давай. Вони тут. А що мені робити? А, я відганяю. За щиру дяку по саму сраку, червоноокий покидьку. Ха. Все, я його нагнув, сильно. Опа. О, це що за штука? Це що таке? На! Та-да. О! На! По оці, давай, давай. А ну ще разок. Скільки Я думав, що воно мене вдарило. Я не дам тобі цього зробити. Твоя зрада мене не дивує. Ти завжди був розчаруванням. Хотів сказати тобі те саме, виродку. Ти знаєш, що не зможеш зупинити це, синку? Тут страшна бійка і двоє впали. Тревісе. Ешлі, забирайся звідси негайно. Це не може закінчитися ось так. Ми повинні, я мушу. Детонати. Що нажимати? Підірвати чи ні? Та підриваємо, що робити? Ну! Дідько. Не працює. А чого не працює? Батарейка сіла чи що? Що мені робити? Стояти просто?
Опа. Я тримаю тебе, Тоде. А ти? Sally Face тепер. О, диви, мені з кимось битись треба. Добре. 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 О! Обережно. Двох за раз. Оце я валю. Хто там? Хто там? Ей? Все? Давай, давай, давай. Супер. Sally Face валить усіх. Тут ще буде бійка чи що? Так. На. О! Ай-яй-яй-яй-яй. Давайте ще раз, бо я не вспів трошки. Фу, добре. Я думав, вже капець. Це капець! Вони дуже швидко йдуть, і я не встигаю нічого зробити. Давай, Еш, останній шанс. Якщо зараз ти не виграєш, все. Добре. Фу, повезло. Добре, молодець. О, ми вічні, каже. Я зараз ще тебе наб'ю, ти. Сал. Кінець гри? А чо? А, там ще якісь водорості зверху було, може від них теж треба тікати. А я не видів, давайте другий шанс.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Ей, другий шанс. Дайте мені другий шанс. О, все. Є. Добре. Є, набив. Ото вже понавигадували. Опа, три крісла. Одно моє. Sally Face, мордяка така собі. Стара вже дуже якась. Око. Творець цього суджу розкладається в нашому черві, його сила тече по наших венах. Це хто такий? Якийсь пожирач. Я тобі не вірю. <laughs> Ти який смішний. Щось там меле, меле. Пожирач. Я ніколи не приєднаюсь до вас. Все, закрив око. Та вдар його гітару по тому оці, і все. Пожирача того. Хопа. Я не знав, що він плювати буде.
Давай, давай, відкривай писок. Відкривай писок. А, є. Всіх трьох набив. То є страшний монстр. Опа, я десь подув. Йой-йой-йой. Оп. Оп. Добре, добре. Поки що все йде нормально. Відганяю всіх. Є. Ще де буде? Добре. Нормально. Є, дивися красиво. А ти? Ви сі не спокоїте чи ні? Добре. Два за раз. О, воно ще закриває. Ета, я все зробив. Це не чесно. А, є. Дивись, всі троє. Набили чудовисько. І що тепер буде? Яй-яй-яй, диви. Тоде. Ей, з тобою все гаразд. Ларі? Радий тебе бачити, Еш. Мені подобається твій новий вигляд. Коли ти встиг постаріти? Довга історія. А коли ти встигла засвітитися? Довга історія. Все скінчено, ми зробили це. Чому тоді таке погане відчуття? Ти впевнений, що все закінчилось? Схоже на те, просто я... О, Тод. Тоде, ти живий? Де? Що трапилось? Здається, ми зупинили їх. Я радий, що з тобою все гаразд, чуваче. Добре, що ти повернувся, Тоде. Ми розповімо тобі все пізніше, але спочатку ми тебе підлатаємо. Нам є про що поговорити. Я просто хочу, щоб ви всі знали, як багато ви для мене значите. Я вас дуже люблю, мені пощастило, що я вас знаю. І я радий, що знову зустрівся з усіма вами. Ми теж тебе любимо, Ларі. З тобою все гаразд. Мені шкода, у мене залишилось небагато часу. Ларі? Я не думав, що буду боятися, коли... Хотів би я мати більше часу. Все, Ларі пропав. Куди він? Він не може знову піти, він лише щойно повернувся. Це був Ларі? Так. Можливо, колись ми його ще побачимо по той бік забуття, якщо є таке місце. Що тепер? А диви, а він там щось лишив, Ларі?
Але в Тода щось червоні очі, щось мені то не дуже подобається. Далі буде. То буде продовження історії? То буде Sally Face 2? Так, кінець, нарешті. Яй-яй-яй. Ну, гра довга, прикольна. Таку ігру я ще не грав. Дякуємо за український переклад. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. І в коментах пишіть, які ігри ще хочете побачити.
Як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
Всім па-па.
Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Ти б не носило мене по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях.